Здоровенькі були. Е, Тут у нас такий е, ніби лікувальний заклад, санітарна частина. Е, ш- Кого ми тут, як то кажуть, поставили на лікування? Поставили ми на лікування нашого все ж таки самого старшого селезня, тому що він е, м, пропоює його від е, ощеплення, то що він це вітамінами. Ми пропоїли всіх, ніби було все добре. І за три тижні чи за два вернулися, як то кажуть, потихеньку все назад, бо бачу, де-не-де там качечка була підщепана. О, Ось, тому я його закрив, <clears throat> відокремив від своєї птиці, пропоюємо тим лікарством від цей. <clears throat> Він його не дуже охоче п'є. Ось літру він може випити за цілий день, як дивно, тому що воно все з лікарством, він до цього неохоче п'є, е, береться пити лікарство, але мусить. Пробув він тут у нас п'ять днів і думаю, що це сьогодні буде останній день. І якщо щось, його попробую випустити, подивитися, як він буде себе вести з іншими качками. Правда, спочатку він був ображений, не хотів їсти два дня, ну а потім йому перейшло, нічого не зробиш. Тут наверху в нас є дві курочки, які проходять лікування. Бу, таблетками бравосептол, одну таблетку на одну штуку на голову, і ще заливав їх глистогонів на силу. Порошок брав в шприц і спеціально їм там заганяв в горло, щоб вони випили, як то кажуть, лікарство, таке вже трошки насичене. Що було, було, ніяких таких змін суттєвих не було, але як ми бачимо, що кал в них був зеленкувато-жовтий. Не знаю, чи це ліки виходять, чи це виходить нечисть з них, але думаю, що курочки наші поправляться. Минулого року ми так же само лікували наших курочок і, як то кажуть, було все гаразд. Бачимо, що вони не поносять, тобто він у них нормальний, але, ну, тобто, не з травленням, це ясно. Але щось, щось вони це. Одним словом, що які в них хвороби, симптоми в них ніби вона ходить, все їсть. Зоб в них повний, воло повні, а от худають, як, як, як називають, дістають сухоти. Від чого ті сухоти, треба буде почитати і це, щоб вже собі знати, чим як лікувати. А так стандартно антибіотик вони в мене пили, вон там вони випивають, правда, все і півлітри за день, але хоч трохи щось та й п'ють. <clears throat> Та вони у нас пробули п'ять днів, сьогодні п'ятий день, думаю, що завтра контрольний, там лишилася одна таблеточка, поділю їх тою одною таблеткою навпіл і випустимо їх на волю. Їдять вони досить непогано, я би сказав. Ну, їдять, вибирають щось. Варену пшеницю не дуже, а от кабачок тертий і цей вони наминають залюбки. Так, погнали далі. Далі в нас подивимося, як в нас підросла малеча наша. <clears throat> Це в нас ранок, до речі. Ну, вже не дуже ранок, але я ще багато, як такої турботи, ніби швидко встаєш. І ранок. <clears throat> Так, що ми тут маємо? Тут ми маємо нашу малечу. Квітнева, кінець квітня, чотиримісячна. Курочки Амрокса і досить вже таки непогані на вигляд. Поки що, дякувати Богу, що всі живі, здорові. Апетит мають скажений. От, але все ж таки, коли береш там чи злапаєш, то в Лівенські перевагають по вазі. Хоча вони трошки менші, але в вазі вони е, більші, ніж амрокси. Може, амрокси просто зараз ростуть і набирають кістяк, е, а потім вже будуть набирати масу, коли курочки виростуть, доберуть, ну, певної свого росту. Тому що зараз вони вже в нас, бачу, беруть друге перо, деякі вже практично опірилися, та як оця курочка, вона вже практично опірилася, а ця ще ні, хоча вона набагато більша. Ось, вона, бачу, ще має старенькі пірінки по собі. Ну нічого, вони скоро в нас підростуть, гарно їдять, апетит мають шалений. Е, як завжди, це йде кабачок, вже декуди з'явилися гарбузи, правда, невеликі, ті маленькі, солодкі. Е, І макуху я згадав, що є макуха, трошки їм вже почав давати макуху, ще розмочую до цього всього. Ну і такі смаколики в нас для нашої птички-молодички. Оця чорна курочка лівенських ситцевих буде цікаво. Зараз вони у нас поснідають, випустимо решту птички і вже доїдять, як то кажуть, старі кури. Е, Пробували ми вже випускати по дві години курей своїх на вулицю, дивитися, ну, стежити, чи лис Микита не робить шкоди. Ну, ніби за три дня поки що, дякувати Богу, поголів'я не скоротилося і маю надію, що і не скоротиться, і він від нас піде. Тому що на подвір'ї їм все ж таки тісно, а вже коли на виголі, вони там і травичку собі пощипують, і якогось хробачка знайдуть, і, ну, і краще ростуть, коли більше бігають, чим на місці сидять. Гуси наші ходять попід браму, їдять, апетит мають. І вже другий раз я їм снідати давав. А тут наша основна маса, біля, як я казав, вони тут е, почали нестися. Е, і наверху вже там розкуткудакалися, чую, кури. Правда, там вони вже в глибокій линці, потихеньку виходять з линьки. У нас тут такі от перипетії, поки ми всіх повиганяємо, повиходимо, час іде. От.
Зараз вони будуть. Я спеціально перше випускаю тих менших, щоб вони з'їли, як то кажуть, що кращіше, а ті вже з'їдять то, що є. Ті не менші курятка ночують, кочка з ними ходить до стайні, пішов природній відбір, лишилося, що лишилося, лишилися сильніші слабших. Молоді качечки воюють, а тут у нас вже хтось теж куткудакає. Ага, ми ще залишили ось таких. Є вон два яйця, дві качечки наші старі несуться. Два яєчка є, закриваю я їх тут, тому що Джоні гоне молодих. Джоні гоне молодих, а це мені не дуже подобається. І що я хочу вам сказати? Два яйця, ну це вчорашні, я так думаю. Чи я вчора брав, не пам'ятаю. Або два вже свіжих знесених. Голова й два вуха. От є два яєчка вже. Ну, ранок непогано почався. Два качиних і два курячих. Так, у нас ще тут має бути сюрприз, але коли той сюрприз буде, я не знаю. Треба буде сьогодні подивитися і просвітити. Ось там наша мама молоденька, минулорічна. Це дочка Джоні. Минулого року вона у нас не висиджувала, тільки неслася. Це і буде перший виводок. Цікаво, який він буде і що там буде. Ось такі наші новини. Білі тут воюють. Джоні, у нас, о боже, Джоні, гривастик гонить молодих качечок, хоче парувати. І в нас тут такий виходить каламбур. Приходиться його десь трошки або лапати, як бачу, або е, розганяти. Ну, я думаю, що, напевно, треба його, напевно, поселити на верхнє подвір'я і там його залишити. Хоча він зараз має кого парувати, дві качечки несуться. Е, ну, тобто з тим проблем в нього якби не мало би бути, правда? Ось такі наші дівчата. Слухняні і неслухняні. Зараз цей тиждень я їх трошки інтенсивно пропоював. Оце курочка Люся. Люся. Моя, ну, не улюблениця, всі мої улюблені, але вона така легорниха, яка всюди залізе, щось тобі там розказує, мені під руки, коли там готую їсти, така, що не боїться, дається погладити і злапати себе. А, е, говорив, балакав і перейшов до Люськи. Зараз вони в нас від, від кокцидіозу я їх пропоюю. Ось сьогодні, напевно, буде вже останній день. Спека, добре, що коли птицю пропоюють у спеку, і, ну, для мене добре, і коли немає води зайвої, вигулу, тому вони в нас, як то кажуть, інтенсивно п'ють, тому що з лікарствами вони пити дуже не хочуть воду, а без лікарства хлебчуть як дурні. Молоді качечки, от гарні такі екземплярчики є, що мають жирові складочки, я бачу.
З'являються невеличкі. Там оцей маленький такий кочурик, він важив найменше два дев'ятсот, але має таку гарну жирову складку. Я думаю, що буде хороший екземпляр, він потім виросте в нас і буде гарним селезнем. Цей чуть більше, але не цей, але він на ногах тільки більше без жирової складки, що пішов. От, війна йде, в нас качка воює з когутом. Молода качка гонить нашого півня. І такий бій може тривати, бігають, кричать, я біжу, думаю, може там Джоні на неї нападає, а вона з білим півнем собі воює. Так, хотів ще показати животика, щоб подивитися, як там складочки в них виглядають качині. Качки наші вже пішли молоді в другу линьку. Так, так і добре видно, що вони линяють. Е, ну, важили ми їх, от бачите, як вона йде, і в неї там така складочка посередині невеличка. Ну, на відео так не видно. От, е, важили їх. От, бачите, які дві складочки видно. Тик-тик-тик. Оце така масивна буде качечка гарна. Донечки Джоні. Ну, я від гривас-, від гривастика теж досить непогані екземпляри. Там оці, там, де одинадцять штук, бачу, є такі чотири качечки, такі досить потужні тьотки. Мені подобаються і селезні. Там один єдиний, що відстав в рості, а так всі росли вони інтенсивно і разом. Е, і ще що, ще що, і там ще є в мене, там де одинадцять. От бачите, в селезня, яка жирова складка, він менше важить, але має жирову складку більшу, ніж той, що більше важить. От, і цей, і там ще є одинадцять каченят, то вони діти отих двох качечок, що зараз несуться з червоною і синьою позначкою, це найбільші качки, які мали там чотири чотириста, чотири шістсот, десь так тому керунку. І побачимо, що там з того вийде ще від того, який буде результат гривастика з тими ось тими мамашами, що йдуть. Так, вчора ще ми утилізували курочку, їй було два роки, це була мінорка, вона так само пристрибала, прихрамила, як оця, що тут бігає. Але я не знаю, що з нею було. Ну, одним словом, ми її утилізували, вона не неслася, ми її лікували, вона потім неслася, перестала. Е, тушка шикарна, тушка, ну, відносно невелика, тому що це, от бачите, пострибує ось ця курочка, чекайте, бо я знімаю не те, що треба. Десь вона тут бігала. І цей, і ми її утилізували. Печінка в неї була здорова, внутрішні були повністю здорові, але вона ось так чомусь на одну ножку прихрамувала. Ну, бачите, і ця теж так прихрамує. Ну, чому так було, не знаю, але що є, то є.
Ну, тушка непогана, буде мати на юшечку. Бачите, вона так біжить і прохрамує. Буде мати гарну юшечку, правда, буде довго варитися. Барбазєшки несуться шикарно. Я одна з найкращих порід. Ну, в принципі, і ті, і ті несуться, але барбазє себе зарекомендували з хорошої е- сторони. Так що, якщо в разі чого, там майте на увазі, що з власного досвіду на звичайних кормах, без всяких там Г М О добавок і цей, хороші. Рекомендую. Ось так коротенький огляд ранкового годування. Карцер, бачимо, він там в карцері ходить, заглядає до курей. Ну нічого, він ще трошки побуде, я його потім випущу до загального стаду. Всім гарного дня, мирного неба. Пильнуйте себе, любіть один одного. З Богом до перемоги.